До вашої уваги звучить вітання від сокирянського міського голови Василя Козака з нагоди Великодня. Щиро вітаю вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Воно зміцнює нашу віру, вселяє спокій в серця та дарує надію, наділяє нас всім тим, чого ми зараз так потребуємо. Багато наших захисників і захисниць зустрічають свято на передовій. Завдяки їхній самовідданості ми маємо змогу зустріти великодні дні. Доземно вклоняємося героям за їх мужність, незламність, міць та силу, які вони проявляють, наближаючи перемогу. У глибокій скорботі схиляю голову перед світлою пам'яттю загиблих. У ці весняні дні бажаю всім нам миру, душевного спокою та родинного затишку. Хай Господь додасть сили нашим захисникам і захисницям, подарує їм міцне здоров'я та своє благословення. Нехай же благодатна звістка про Воскресіння Сина Божого навідається в кожну душу та оселю, принесе в серце віру, надію і любов, а Україні – перемогу. ХРИСТОС ВОСКРЕС! ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! Звернення від народних депутатів України Валерія Божика та Володимира Козака. Шановні жителі Сокирянщини, вітаємо вас з Великоднем! Нехай це величне свято наповнить серце світлими почуттями надії і любові, дарує спокій та добро. Нехай ангел закриває своїм великим надійним крилом від усіх негараздів, а Божа благодать приходить в дім з кожним світанком. Бажаємо мирного неба, здоров'я, добробуту і благополуччя. ХРИСТОС ВОСКРЕС! ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! З повагою, народний депутат України Володимир Козак та народний депутат України Валерій Божик.
Ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.